Так, вітаю тебе, Андрюха, ти вже, скажімо, на тому етапі, коли можна з увереністю сказати, що ти оттестував всі свої гіпотези.
Угу.
От, і можна вже строїти щось набагато сильніше, набагато, набагато класніше. Е, в тебе зараз е, скільки, скільки клієнтів?
Ось е, вчора ж е, оцього одного е, закрив, е, останнього закрив на п'ятсот п'ятдесят доларів. Е, це ми в офлайні, та я тобі розказував, що зустрілись. І е, ще один вчора також на триста сімдесят.
Це просто якийсь дикий результат, якщо чесно. Тобто ти, ти до цього взагалі, якби в онлайні не, не працював вже взагалі, тільки тренування продавав.
Е, та, я тільки тренування продавав. Так.
Ага. Окей, а як ти себе щас, щас почуваєш?
Останнє.
Це, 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 це тобі нормальна <laughs> ситуація, чи як ти себе чувствуєш?
Е, е, я відчуваю, та, я відчуваю якусь таку дуже впевненість в собі насправді. Тобто, що я вже чогось цінний, так? Тобто, і я помітив, що, що, е, ну, за цей місяць, ну, тому що я тестував, так, е, проводив стратегічні сесії, не вдавалось, тобто, якісь були так, завтики, щось працював і о, плідно працював годинами над цим, і зараз аж в кінці місяця за це. Е, і я відчуваю, та, що ця робота прокладена, вона не, не дарма, і розумію, що таким далі темпом продовжувати, і все буде. Розумію теж, що тобто, масштабування можна якісь більше в майбутньому також робити, і це, і це сміло, і це потрібно. Е, теж думав над тим, щоб вже також якісь міні-групки, так як Таня робить, робить, так.
Угу.
Е, навіть думав над тим, в мене є одна дівчинка, що тренується, взагалі тренерша, щоб я її підкріплював, е, тарілки розглядати, так. І, в принципі, так, <laughs> вже якісь ба-, бачення. Е, е, а ще дуже що важливо, це, що ти розказував, каже ФОП, так? Воно робить такий якийсь внутрішній всередині, е, вже такий стержень, що ти не, ти не є якийсь там, знаєш, е, тепер я сміло можу про це заявляти, так, я є підприємець. А тоді, тобто, ще якось ховати, щось не, не дорозказувати комусь, боятись. Якось так.
Круто, круто. Окей, то есть, грубо говоря, ти е, цей скачок квантовий, за скільки він е, період часу пройшов?
Угу. Ну, дивись, ми, я зайшов до тебе на програму в травні.
Угу.
Травні. Тар, травень я просто розкачувався, прокачувався, е, тільки слухав, був на мастермайнді, був присутній на всьому, е, нічого не розумів, але по-, по-, поступово якусь інформацію в-, вловлював. Е, в червні я вже, тобто, звільнився з роботи. Е, вже пі-, після півтора року, е, півтора місяця, як я поступив, пішов до тебе на навчання, я звільнився з роботи, з офлайну.
І зрозумів, що потрібно виходити в онлайн, тобто або просто продавати, не як продавати, тобто бути вже наставником для людей, не продавати тренування, які я продавав, продавати наставництво і результат продавати клієнту. І ось, в, тобто півтори місяці пройшло, я пішов в офлайн, і вже після того часу я почав дуже плідно над цим працювати, над, над, над онлайном, над стратегічними, над тактичними, над, над взагалі над школою харчування, над питаннями відповіді, над, ці, над, ці, над всім продуктом твоїм, який ти мені надав.
Угу.
Е, та, над повністю програмою, всю програму практично, знаєш, перейшов, зараз щось якісь питання виникають, ще зайшов на програму, швидко забрав ту інформацію, яку мені потрібно, і далі поїхав е, працювати.
Угу. Круто, слухай, а ти...
Скільки часу, скільки часу, Влад, скільки часу, Влад, це рахує травень, червень і зараз за липень, ну, отже, три місяці такі плідної роботи.
<coughs> Так, кажи, кажи. Угу. Отлично, круто. А, дивися, я знаю, що ти іще не тільки над скриптами працював, не тільки над знаннями, а ще й над станом. Тобто ти дуже потужно із ППРами працював і практики йоги застосовуєш. Ти, ти, ти це робиш, робив, і як воно тобі, тобі це допомагає?
Я роблю, робив, як воно мені допомагає, те, що воно міняє, міняє свідомість, ось насправді. Ти якось по-іншому себе відчуваєш, ти по-новому відчуваєш своє тіло. Власне, тобто, чому так взагалі? Перший місяць я боявся цієї медитації, наприклад, там мене додали, що це можна по-іншому в групу, я дивлюсь, щось вони таке пишуть, незрозуміле, що, що вони там пишуть, дні якісь, що вони там, що вони рахують, що вони пишуть, нічого, нічого не зрозуміло. Але ти мені сказав був на початку, Андрій, піди на медитацію до Іри в простір, та воно тобі допоможе. Все, мені як то важливе твоє слово, я думаю, ну ні, місяць пройшов, я супротив якийсь давав, давав, пішов туди, і ось зараз вже п'ятдесят п'ятий день, як медитую, та, підряд, поспіль. Е, медитую, йогу кундаліні та роблю. Що воно дає, воно якось справді, ну, ти відчуваєш тіло, не від-, тобто то постійно якась була напруга оця в м'язах, так? Ти постійно нервувався, постійно за все переживав, о, за все переживав, за результат клієнта переживав, за, тобто, за те, за підлаштовування, за все. Тобто абсолютно ти був іншої свідомості, тут переосмислення пішло, і тепер, ну, по-іншому на все дивишся, справді.
Угу. Круто. Тобто ти ще як спеціаліст і свої знання підкрутив з маркетингу, з ведення продукту, і підкрутив ще свої навики особи, особистості, скажімо так. Да? Тобто ти, що, що в тебе ще змінилося? Можливо, в стосунках, як це взагалі на твоє життя відображається, вся ця, вся ця історія?
Ну так, тобто всього зразу більшого хочеться, чогось іншого, по-кращому, так? Е, звісно, що бо ти ростеш і духовно ростеш, і фінансово, е, розумієш, що ти можеш собі інше щось більше дозволити, та якусь там квартиру, наприклад, кращу орендую, ту, що не, не таку, що орендував, е, за, за кращий чек, так. Е, тому що розумію, що я можу заробити, так, я гідний того, я можу сміло собі вже ці речі якісь дозволити. Е, що ще, е, що ще змінилось? Та, звісно, ти в стосунках з дівчиною і всіма стосунками. Е, завжди якийсь був агресивний, насправді, та, дивився по люд-, ну, тобто, справді, ту якась агресивність була до людей, а за рахунок теж цих духовних практик з Ірою, тих мастермайндів, її, ну, кожна людина індивідуально приймає її такою, якою, якою вона є, та, і головне, тобто я, так, головне я, а інші люди, це, це вони собі своє життя живуть, а те, те, що я відчуваю, те, що я роблю, це, це моє життя, і нехай мене інші вже, інші вже перестали хвилювати. Колись дуже переживав за те, що інші скажуть, а тепер вже роблю так, як я хочу.
Мгм. Круто, круто, круто. Бачиш, ти вже себе, себе з- знайшов. Ти можеш це сказати, що ти себе знайшов? Як ти рухаєшся прямо, чи тебе ще трошки ви- витягує?
Угу. Ні, Влад, повір мені, я, тобто, я розумів ще до цього, та, до твого, до, до, до наставництва, і розумів, що я десь в своїй течії, так? Але я не розумів, як масштабуватися, як робити якісь, ну, тобто, як зробити якийсь хороший продукт, щоб, ну, я бачив, як інші так є, та тренери, які мають класні і там статки, і класні заробітки, але я не розумів цього. А завдяки твоєму продукту в мене появилось мислення, як можна цього досягти. Тому що самостійно ти нікуди не, там не підеш, мусить бути команда в майбутньому, звісно, що до певного моменту і самостійно, а далі точно треба будувати команду.
Угу. Крутяк, бачиш, ти вже замислюєшся і за куратора, і за людину, яка буде за, за цими тарілками спостерігати. Е, ну, це все буде в майбутньому. Хорошо, а ти е, чітко розумієш, усвідомлюєш оцю, оцей шлях клієнта, тобто як ти створив цей якийсь пост, потім людина відреагувала, там, що, що далі з нею відбувається, і чи ти знаєш, що ти будеш з цим клієнтом робити через місяць? Оцей шлях клієнта, ти вже ж і амбасадорів почав вирощувати. Можеш коротенько розписати оцей шлях клієнта, як ти його бачиш?
Угу. Ну що, перший, перший шлях, тобто прийняти, не те, що прийняти, написати, діагноз, переписка, діагностика, стратсесія, продаж, далі ми з клієнтом починаємо роботу, усвідомлено. Так, звісно, що в перших, з перших тижнів, з перших двох тижнів, трьох навіть місяця я не буду давити на клієнта і не гнати йому, ти недобре їсиш, ти недобре те робиш. Прийняти його такого, як він є, там, тобто всі його болі, нехай він, нехай він собі ще побуде, так, у, у такому йому менш більш комфортному стані, так. Другий місяць я вже Буду говорити про його проблеми, що він неправильно робить, е, усвідомлено. Тобто я і зразу і перший місяць буду говорити про проблеми, але я не буду давити, так, е, за перший місяць. Другий місяць я вже точно е, буду йому говорити про проблеми, дивись, ну ми хочемо результат зробити, хочемо, то давай ми з тобою це заберемо, це, це заберемо, водички додамо, ще щось е, підкрутимо, і в тебе буде кращий результат, окей? І далі, ну, в мене, в принципі, вже два, два є клієнт, який два місяці на наставництві, там мінус п'ять кілограм, до прикладу, та, і дуже хороша вже форма. І, і людина вже, бачу, задоволена собою, так? Ну, і, звісно, ми будемо зараз третій місяць допрацьовувати, дожимати, е, дожимати, дороблювати ту форму. Він вже став амбасадором моїм, е, зробити е, своїм, е, як це, е, партнером, е, так, щоб він став моїм партнером. Ну, він ще про це не знає, але я це вже свідомо розумію. <laughs>
Тобто в тебе, в тебе наступний крок два місяці, місяць попрацювати і зробити його амбасадором. Тобто це та людина, яка задоволена і заявляє про себе. Як, як, як оцю ти вирішив питання для себе з амбасадором?
Е, е, як я вирішив? Е, ну, звісно, ми персоналізації і проговорення те, що ми отримали за тиждень, короткострокові, е, короткострокові результати фіксуємо. Дивись, ти був такий за того минулого тижня, дивись, цього тижня такий, о, клас, тобто результат є. Колаж зробив з чотирьох фотографій, дивлюсь, дивись, за місяць ми зробили з тобою такий, опа, яка спина стала, він такий, о, крутяк. Я кажу, ну і тоді, коли він бачить, що в нього результат є, я йому кажу, щоб, наприклад, в мене ж так було, так, він побачить, що в нього результат є, я йому кажу, давай ти, можливо, якийсь номер когось, порекомендуєш комусь, тобто порадиш мою консультацію. І так сталося, що я через консультацію мого клієнта, тобто мій клієнт дав номер телефону, я попереписувався, проконсультував, зустрілись і продав останній мій чек на п'ятсот п'ятдесят доларів.
Угу. Крутяк, круто. Слухай, а що ти, що ти відчував, коли ти заходив до мене на навчання? Тобі ж не було це, скажімо, дешево чи, чи дорого, і чи ти переживав, що в тебе вийде, чи не вийде? Як в тебе це було?
Це, це, та, з, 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 по-любому дивні відчуття, страх, в мене нічого не вийде, е, типу, як можна продавати на такі високі чеки? Ну, тепер я зараз говорю, блін, п'ятсот п'ятдесят доларів, тоді мене взяти три місяці тому. То я б взагалі, ну, типу, для мене триста було дуже там страшно, так? Бо там казали від трьохсот доларів, ну, тобто твій куратор говорив, що, типу, ну, від трьохсот доларів ти навчишся цей продавати. Я такий, та куди там триста доларів, я продаю там по п'ятсот гривень, і то в двісті п'ятдесят мені йде, так, із тих п'ятсот гривень. А як я, як я зможу так продати тренування? Але я розумів, що я, я тоді розумів, в мене рівень мислення був, що я буду продавати тренування.
Але шляхом того, що бути, та, бути на своїх мастермайндах постійно, про продажі, про, е, ві-, також Ірина, твоя робота, Іринина робота, воно міняє мислення конкретно, так. І ти вже бачиш по-іншому процес весь, тобто ти вже не стаєш наставником, ти стаєш наставником і ведеш людину до результату.
Крутяк, слухай, а, а що ти мог би сказати тренерам, які переживають, думають, там, блін, дорого, в мене не вийде, я, я здуюсь, як мені деньги вицарапати? От що ти скажеш на це?
Що я скажу, та, та як <laughs> не бійся, не сумнівайся, <laughs> сто процентів, але тут такі слова. Це треба зрозуміти, тобто ти вклад робиш, та, ти робиш вклад, і по-любому, якщо ти робиш вклад, ти отримуєш від того вкладу точно більше, ніж ти вкладаєш. Куди би ти не вкладав, скільки би ти не вкладав, все одно ти отримаєш більше. Тому якщо ти вкладаєш там якусь певну суму, сто процентів очікуєш, що в тебе буде більше. Але, звісно, що потрібно робити зусилля з свого, свого якогось боку. Не робиш зусиль, супротив, який ставиш, то хто ж тобі зробить, так? Тому самостійно е, і разом із командою, теж тренерів, команда тренерів потужна, всіх, так, де один одного підтримуємо і ділимося результатами. Е, тому, тому так, не, не, та, не, не боятися, не боятися, не сумніватись і думати про те, що ти можеш отримати від того в майбутньому, а отримаєш точно більше.
Хорошо, і таке останнє питання. Ти е, скільки взагалі е, заробив за період е, нашої співпраці? Ми ще ж не закінчили співпрацю, до речі.
Мгм.
Скільки ти в загальному заробив?
Е, Добре. Так. Влад не підраховував, але зараз я тобі накину. Е, Так, ну за ось, власне, за останні, е, за останні два дня це виходить у мене дев'ятсот п'ятдесят доларів, за останні, тому що ще був маленький чек, це так програму, тобто я продавав наставництво, людина категорично не хотіла, я кажу, дивись, щоб ти, щоб був в моєму полі, я тобі просто програмку скину на п'ятдесят доларів, тобто як консультаційну, умовно. Е, і тобто дев'ятсот п'ятдесят доларів це тепер чотириста, триста, триста, ну, більше двох тисяч, більше двох тисяч.
Угу.
Е, дві п'ятсот десь приблизно.
Угу. Отлично, чудово. Тобто я думаю, що це крутий старт, це можна умножати, скажімо так.
То звісно.
Е, хорошо, дивися. Андрюха, що, що, що ми робимо далі? Що ми робимо далі? Ну, оскільки ти вже захистив свою дипломну роботу, в тому плані, що я і стратегічні сесії бачив, і бачив, що ти, ну, і чеки ти показував, то е, я тебе хочу привітати з тим, що ти захистив диплом, я тобі вручу цей диплом урочисто.
Випишу на твоє ім'я, відправлю новою поштою. От, і е, зараз ти маєш можливість вже, по-перше, і залишатися в форматі е, наставництва моєму, тобто там ще скільки там, шість чи сім місяців залишилося, і маєш доступ до моєї екосистеми, екосистеми з лідами, да, за спеціальними умовами.
Мгм.
Тобто ти, е, я тобі чуть більше дам інформації, та, можливо, навіть і зараз покажу, що, що це таке. Це, скажімо, на спільнота, ми вже з іншими випускниками це все реалізовуємо, я тобі вже про це розповідав. До речі, все, що ти робиш, ми зараз робимо е, у форматі е, колективу. Тобто, ти поняв, створюємо разом контент.
Мгм.
Зараз Саня проводить школу харчування. Е, прямий ефір, кстати, зараз іде. Плюс е, е, кожен день льються сюди заявки. Все, бачиш, скільки заявок приходить, анкети вони заповняють. Тобто, на, на, насправді вже в цій спільноті близько шестисот клієнтів потенційних, шістсот.
Мгм. Мгм.
Це ще не повний місяць пройшов. І, відповідно, вони ж тут залишаються, і хлопці і на вході продають, і продають уже всередині самої спільноти, коли проводять, скажімо, контент роблять, і коли клієнти реагують. От бачите, тут сьогодні провели голосування, ці люди прореагували. Тобто їм уже можна запропонувати безкоштовну діагностику. От і тут всередині можна як і наставництво своє продавати, можна груповий формат продавати, можна і консультації продавати, можна і тренування продавати.
Мгм.
Тобто ця спільнота, скажімо так, коли, скажімо, запускають в озеро рибку і чотири-п'ять матьорих охотника, рибака вже починають з ними працювати. І паралельно я ж і навчаю. Звичайно, що продавати холодному кругу дуже важко, але ми сьогодні через шість хвилин теж тренінг буде по продажах, вони скидують сюди свої діагностики, стратегічні сесії, ми докручуємо. От, плюс е, ця спільнота, е, я даю ж весь маркетинговий ресурс, тобто і сі ар ем-системку для контролю за людьми, і е, тунелі продажу.
Мгм.
Тунелі продажу мається на увазі чат-боти, для того, щоб людинку, клієнта, який заходить, вона прогрівалася і ставала більш прогрітою, обізнаною. От. І також є тут розсилки. Тобто ці шістсот людей, які є, ми вчора проінформували про а, наш, нашу школу харчування, тобто це вже, ось бачиш, п'ятсот шість, триста вісімдесят чотири, сто двадцять два не дошло. Ну, то таке, це такі розсилки. Тобто це в мініатюрі твій бізнес, да, в майбутнє, якраз де є і команда, де є весь, весь цей адмінресурс, потенціал маркетинговий. Тому, в принципі, ти вже маєш е, можливість приймати участь у цій екосистемі.
Е, лише тобі треба зрозуміти, наскільки тобі це зараз потрібно. От. Але в будь-якому випадку в тебе є два, три шляхи.
Мгм.
Або ти рухаєшся сам по системі амбасадор, по системі створення органічного контенту, або ти рухаєшся в моїй екосистемі, або ти рухаєшся сам, створюєш свою екосистему, таргет, маркетинг, ці сі ар ем-ки, чат-боти. Але я вже прораховував, якщо самому це створити, і плюс трафіком лідов, то це буде коштувати в районі шести-семи тисяч євро. Тобто на початку це дуже важко. А якщо ми рухаємося в моїй, в моєму форматі, то я беру, скажімо, оплату лише за адмінресурс. Це лише, скажімо, формат абонплати. Знаєш, як в залі.
Мгм.
Орендуєш місце, то есть ти можеш орендувати місце там і один квадратний метр, можеш орендувати там і цілий гектар, скажімо так. Ну, в середньому це, це коштує для зараз для випускника в районі чотириста п'ятсот євро. От. І в залежності від того, наскільки ти захочеш далі розвиватися, ми можемо тобі окремо зробити воронку, тунель, як це зробила Андрюхі Кісілю. От. І відповідно у нього там трошки інша вартість. Але ж це окупається, сам знаєш, там з одного, з двох лідів закритих в роботу. От, тобі твоя задача просто в цьому розібратися, подивитися, порівняти свій потенціал. От, і плюс у нас є система амбасадорів, тобто ти можеш теж рекомендувати цей простір своїм тренерам.
Мгм.
До речі, до тебе, до тебе мали звернутися з моєї сторони теж тренери, які в твоєму залі е, тренувалися. От, і з цього ти можеш теж отримувати певний зиск. Тобто я обіцяю десять відсотків, і відповідно, якщо ми формуємо це якраз е, команду із п'яти тренерів, то я тобі іще з цього обороту десять відсотків виплачую.
Мгм.
Тобто, поняв. Тобто, ти з кожного клієнта отримуєш там десять відсотків, який тренер приходить. Якщо вони заходять в озеро лідів, то есть оцей, цей пул, то я тобі десять відсотків на постійній основі буду виплачувати по, по системі, по системі амбасадора.
А,
Тобто, ти поняв. <laughs> Така маркетингова система.
так.
Е, хорошо, дивися, е, значить, по, по диплому все зрозуміло.
Мгм.
Е, по м, системі озера лідів тобі зрозуміло, не зрозуміло, як тобі заходить ця інформація взагалі, резонує з тобою?
Е, Ось, власне, е, розкажи про оце сі ар ем-систему, це як вони там заливаються е, ці мої ті, ті номера, які я вже телефонував або писав, так, вони заливаються туди. Е, і потім е, я м- ось по- по- поясни про, про, про цю систему, щоб я щось трішки зрозумів більше.
Значить, дивися, сі ар ем-система – це система контролю за е, всіма клієнтами, які в тебе є.
Мгм.
Тобто, щоб ти, наприклад, назначав якусь задачу. От у мене ось є клієнт, я нажимаю на карточку, і вже про нього вся інформація вискакує. Ось, що відбувалося, Не продивлюється мої повідомлення, проігнорив. Тобто, взагалі розуміння онлайну немає.
Угу.
От. Наступне, що я можу зайти в переписки, подивитися, про що вже ми переписувалися. Це не я переписувався, а переписувався асистент. І бачимо, доброго дня, такі повідомлення відправлялися.
Угу.
Тобто повністю всю історію я бачу, що робилося з цією людиною. Якщо я зайду на карточку, я можу подивитися на карточки, які завдання назначалися. Тобто нове завдання двадцять дев'ятого липня набрати. Тобто е- асистент написав, що буде дзвонити двадцять дев'ятого числа, що там саме буде дзвонок, нова задача. Ага, ну, в принципі, вона знає, що до чого. І таким чином клієнти, які заходять, вони, по-перше, залишаються всі в базі, ти їх не губиш. І, по-друге, ти вже з ними можеш вистраювати відносини. Тобто вони і всі, всі, хто в тебе...
Угу. Вони якісь, вони в якомусь загальному чаті є, чи їх немає? Тобто я їх маю додати, мабуть, якщо вони додали, щось таке, так.
Да, дивися, якщо, наприклад, їх немає, то ти додаєш. Просто посилання даєш, вона заходить і попадає вже в цю сі ар ем-систему, це по посиланню. Або можна в ручному форматі набити, або якщо прив'язати сюди Instagram чи Telegram, то автоматично вона тут з'являється завдяки переписки. От я таке ж саме зробив е, цьому Андрюхі Кісілю.
Угу.
Ось Андрій Кісіль, у нього окрема воронка, без, без тренерів він сам в ній працює. От.
Угу.
Получається, щоб до нього зайшли е, в цю сі ар ем-ку, у нього є окреме посилання. Ось, о. Чикс, посилання. Так це виглядає рекламний креатив. От. І посилання.
Угу.
Ось таке посилання. Ми натискаємо на це посилання. От, заповнюємо маленьку анкетку з, теле-, з телефоном, приєднатися. І ми вже попадаємо до нього в чат-бот. Ось бот вискакує, йому розказує різні речі. От. Ну, коротше, розказує. Да. І автоматично вже попадає і в сі ар ем-ку. Зараз я тобі покажу сі ар ем-ку. Ось його сі ар ем-ку. Чикс. Заходимо в сі ар ем.
Угу.
Зараз я покажу, як воно зайшло. Вибираємо його ячейку, бо це не його ячейка, ось Кисель Клаб, його ячейка. Заходимо. І бачимо, що сьогодні відбулося. Бачите, Токовенко Влад зайшов. І вже я тут знаходжусь. Тобто я можу зайти на карточку, я можу сам собі написати, тобто не сам собі, а він може мені написати, як клієнту.
Угу.
Поняв? Відповідно, вже йде комунікація через цей інструмент. Тобто прибор, апаратура серйозна, скажімо так. От, весь, е, ти можеш за цей прибор посадити свого ж асистента, любу людину, і, і тобі просто самому буде комфортно з усіма цими працювати людьми. От, всі задачі можна назначати, завдання, тобто можна тут і розсилки робити. Ну, це, скажімо, всю цю історію я, я допомагаю зробити. Тобто, поняв.
І плюс саме головне, що ми ж, коли ти заходиш в цю нашу екосистему, я ж лью заявку, заявки, реклами, рекламу і ліди приходять.
Мгм.
Тобто тобі саме головне потрені-, вміти продавати холодним людям. Тобто те, що ти теплим людям вмієш продавати, це в тебе є. А, скажімо, щоб на холодний ринок працювати, в тебе навику немає. І тому, скажімо, ця екосистема може тобі допомогти це питання вирішити, щоб далі ми могли, скажімо, працювати на повну катушку з холодним трафіком. Все, а тут все, все просто. Одна заявка коштує десять гривень, от, із десяти заявок виходить один клієнт.
Мгм.
Математика ясна. Тобто ти паралельно працюєш із своїми замовленнями е, в этом, органічно з амбасадорами, а реклама працює по-своєму. От. Тому, скажімо, на цьому етапі на мінімалках ти можеш попрацювати з моїм адмінресурсом, щоб не вкладуватися за трафік, за таргетолога, за всі ці моменти. А далі вже на максималках, як Андрюха Кисель, можемо тобі окремо настроїти воронку, окрему групу. От у нього те ж саме, я, ми групу доформили, дооформили, зараз я покажу, як він веде. Тобто у мене це колегіально ведеться, а у Андрюхи теж ось настроєна воронка окрема. Ліди Кисель, що у нього приходить? Ага, сьогодні прийшло одна заявка, ще не, небагато. Вчора прийшло три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Мгм.
одинадцять заявок прийшло. Тобто кожен день, якщо по одинадцять заявок приходить, то триста заявок, вибачте, мене тридцять клієнтів можна і закрити. Тобто сам розумієте, яка тут математика.
Мгм.
тридцять клієнтів по триста, по чотириста євро, там уже трошки є. Окей, тобто дивися, в принципі, в принципі, на цьому етапі поки все, ти переварюй, я тобі всю інформацію про цю екосистему скину. От тобі дуже вдячний, що ти е, маєш терпіння оце все діло пройти, але вже дев'яносто відсотків шляху ти пройшов, залишилося ще дев'яносто відсотків <laughs> нового шляху, от, да, формування свого вже онлайн-бізнесу.
Мгм.
То в тебе було формування онлайн-наставництва, а зараз тобі треба сформувати онлайн-бізнес. На, на, на кожному етапі я буду з тобою далі рухатися, тому е, теж тобі велика подяка, що, е, що є в цьому просторі, і, в принципі, в принципі, все.
Дякую, дякую. Добре, супер. Та я зрозумів за, за оце, та і розумію, що маю певних ще пару інструментів, які не зробив. Наприклад, щодо е, е, ось тут е, цієї таніти, так, можна там ще попробувати. Можна та амбасадор, амбасадорів краще розкрити. У мене ж десять людей є, е, які вже мають результати. Амбасадори краще розкрити. Звісно, я ще буду над цим працювати, але я за твою систему, звісно, що пра- пам'ятаю і буду пам'ятати. Не те, що пам'ятаю. Я, я знаю, що я в тебе буду точно, бо там е, треба вчитись на холодних людях сто процентів. Е, Та, та як ти кажеш, в мене є, типу, оце на, на теплий круг.
На холодний це вже більш ширший якийсь бізнес, ніж, е, ніж просто.
Да, да, це вже тупо бізнес, Андрюха, це вже бізнес, це вже м'ясо, це вже метрики, це, це бабло. Тобто те, що ти робиш, це зараз це емоція, це, знаєш, це очікування, це класно, знаєш, то, що, ну, це, це експерт. А коли
Мені, мені ще треба в тому трошки пожити, бо я думаю,
А, ні, кай- кайфуй. Це саме класне, що може бути. Кайфуй, переживай, вони будуть уходити, приходити. Тобто цю систему амбасадор накрути по максимуму, щоб ти реально понімав. десять у тебе заявок клієнтів є уже, вони можуть привести сорок клієнтів.
так.
Ото докрути оцю до автомата, а далі або паралельно, або після цього вже заходити в цю, в цей простір.
Мгм.
Хорошо, Андрюх, рухаємось далі, бо у мене наступна зустріч.
Так, так, бувай.
Окей?
Дякую, пане.
О, скинь мені ще нову, нову почту адресу, я тобі диплом відправлю.
Поняв.
Хорошо, друже, да, пока-пока.